Я в шоці. Я просто, скільки себе знаю, я ніколи ні в кого не бачив такого типу гаманців. Ніколи. Ні в кого. Реально. Такий запах дивний у нього. Так, ладно. двадцять гривень. Так, і що? Підіб'ємо підсумки. Гаманець один, гаманець другий, марки, марки, а, годинник, а, невідома металева штука, а, дрот номер один, дріт. Оця штука — це топчик сьогоднішньої розпаковки. І а, фотки, з якими я не знаю, що робити. Куди їх, хто їх, що їх а, відправляв, я не розумію. Але буду сподіватися, що ви мені в коментарях підскажете, що з цим як робити і куди його <laughs> дівати. Добре, на цьому все. Ми завершили. Далі вас будуть очікувати знову ж таки розпаковки нової пошти. Зробимо декілька розпаковок і перейдемо до ще одного баула, бо я вже встиг за час цих розпаковок прикупити навіть не один. Да, да. Люблю я тратити гроші, люблю я приймати участь в аукціонах, коли вони з'являються, і викуповувати такі лоти. Тож, дякую за те, що зі мною. Як завжди, буду вдячний за підписку та коментар. На цьому все. Всім до зустрічі!